Ми живемо в мирному місті і ми не знаємо всієї тої жахливої картинки просто. То якби не вони не забезпечували наших хлопців, то, мабуть, уже б тут була Росія. Люди втомилися, що ой, там збори, там збори, і кожен день. Є такі волонтери, що і організації є такі, що продають посвідчення волонтера, або з гуманітаркою там щось переполовинили, не роздали як треба. Допомагати, донатити хоч по 50, по 100 гривень, але це робити постійно. Дуже важко закривати очі і чути останнє бажання, що передати рідним, дружині або мамі, або доньці, сину.
З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України ізмаїльська волонтерка Алла Нікітіна розпочала активно допомагати підрозділу, в якому проходив службу її чоловік.
Волонтерська діяльність розпочалась з того, що коли чоловік пішов в нашу місцеву тероборону, то прийшлось багато чого просити у людей, починаючи з турнікетів, і закінчили ми автівкою. Збирали на автівку, євробляху купили недорого. І крім нього ще в підрозділі хлопці були, яким теж допомагали. А потім вже однокласник, товариш. Я думаю, що багато у кого так почалась волонтерська діяльність.
А ось у травні поточного року Алла вступила до благодійної організації «Еделвейс», щоб мати змогу допомагати нашим військовим у більших масштабах.
Там ми вже збирали побільше суми для тепловізори, дрони, автівки, ремонт автівок, багато чого. Організація дружна, а дівчина була у нас, павербанки робила, теж з цих одноразових курилок. Оцих. І досі вони продовжують. Ну, в принципі, кожен займається чимось, а в загальній групі ми друг другу допомагаємо, у кого щось є. У когось там батончики енергетичні, у когось ліки. І пересилаємо отак все це по новій пошті. У нас безкоштовні доставки.
Наразі триває збір для підрозділу морського піхотинця з Ізмаїлу з позивним «Дизель», який боронить нашу батьківщину на Херсонщині.
Збираємо на дрон з тепловізором, який коштує біля 200 тисяч гривень. І зібрали вже майже 153 тисячі. І це, мабуть, самий великий збір.
На жаль, за словами волонтерки, останнім часом люди стали донатити значно менше.
Люди втомилися, що ой, там збори, там збори, і кожен день оце листаєш стрічку і бачиш, що мені треба на ліки, мені треба туди хлопцям, мені треба одяг, карімати, спальники, автівки. Дуже всі розуміють, що це дуже важко, дорого. Чи купити автівку, чи на ремонт автівки, все це дорого. І просто людям вже все надоїло.
Не відчули цього болю просто. А коли ти бачиш там чи родичів, чи просто друзів, які загинули, і ти на поховання приїхав, ти відчуваєш це більше, і тобі хочеться допомагати. Є багато таких людей, кого я знаю, що на тобі оці 100 євро, я краще он, десь щось там, але хай буде хлопцям. Я не обіднію на них. І так само є в гривнях теж дають. От у мене там, я пенсіонер, на тобі хоч 50 гривень, але я закину. І у мене легка рука. І вчора зустрілася з дівчиною, ну, дівчиною-пенсіонеркою, і вона каже, у мене легка рука, хай у тебе все вийде, весь твій збір. Люди донатять от як можуть. Хтось, мажор, може там сидіть в кафешці, да, пить шампанське там за 1000 гривень. Його це влаштовує, а от нас не влаштовує така позиція людей. І не тільки наше місто, Київ теж вже забув про те, що їх хотіли взяти за 3 дні.
Значну роль відіграє той фактор, що у багатьох падає рівень довіри до волонтерів, і через деякі ганебні приклади страждає репутація і чесних волонтерських організацій.
Є такі волонтери, що і організації є такі, що продають посвідчення волонтера, або з гуманітаркою там щось переполовинили, не роздали як треба. Ну, тут треба відсіювати яких волонтерів, бо багато різних є волонтерів. Навіть взяти корпорацію монстрів в Одесі, Катю, вони, ну, просто якби не вони не забезпечували наших хлопців, то, мабуть, уже б тут була Росія, вже дійшли б до нас. На одних волонтерах це і тримається. Всі ці ну, тепловізори, дрони, бо навіть якщо Притула там щось і дає, то воно йде просто в шухлядку, бо його треба повернути. Їм не користується ніхто, бо йому треба здати. І хлопцям, яким теж видали або берці, або полотенечко, да, їм треба це все здати. А якщо підсумок якийсь загубив, ну, все це ти будеш з зарплати розраховуватись за це. Ну, якось так, не знаю. Ну, як по мені, то не дуже правильно.
Наші військові, які без сну та відпочинку виборюють свободу та незалежність України з лютого 22-го року, дуже потребують підтримки з тилу.
Настрій у тих військових, які зараз, саме зараз прийшли, або там місяць назад після навчань, то вони ще, ну, більш-менш нормально. А ті, які вже давно там і які пішли за ідею, а не їх призвали чи забрали, то вони вже більш пригнічені в тому плані, що наша влада забила просто на них. Зараз хлопці шукають зимовий одяг, зимове взуття, тому що це зараз не видається.
Чи буде воно в грудні видасться чи ні, ніхто не знає. І коли людину поранили, і він лежить в лікарні, і йому просто не йде вже зарплата, і він без нічого там, просто в трусах залишився. Нікому до нього немає діла. Ті, які пішли зразу хлопці, вони пригнічені, вони вже, ну, втомилися, дуже втомилися.
Відпочинок потрібен військовим заради психологічної реабілітації, адже кожного дня вони бачать смерті та ховають своїх побратимів.
Найважче це коли вони разом живуть, спілкуються, дружать, товаришують, а потім, коли штурм очередний, то вбивають, коли твоїх побратимів, і дуже важко закривати очі і чути останнє бажання, що передати рідним, дружині або мамі, або доньці, сину. Оце дуже важко. І потім можна просто поїхати дахом після такого. Особливо, коли це не один побратим загинув, а багато.
Сьогодні Алла звертається до містян із закликом про допомогу тим, хто ціною своїх життів захищає наш мир та спокій. Адже тільки об'єднавшись, ми зможемо вибороти жадану перемогу.
Я вважаю, що кожен з нас має бути на місці того воїна і розуміти, що йому потрібно все, починає від шкарпеток, закінчує шоломом, хорошим шоломом, броніком, плитами, всім цим, бо у хлопців мало, буває, що не, ну, взагалі немає цього. І там то видають, то не видають. Я вважаю, що ми всі повинні сплотитися, як на початку війни, і допомагати, донатити хоч по 50, по 100 гривень, але це робити постійно, на постійній основі, щоб ми збирали нормальні суми, щоб ми допомагали, ну, чимось хорошим. Не то, що там солодощі якісь купити чи печиво, а чимось таким, тепловізором, або дроном, або автівкою. Ну, так. І Ізмаїл має це робити постійно.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.